У селах Вінниччини тепер простіше отримати необхідні ліки. Там запустили тестовий проєкт «Доступна аптека». Мобільний пункт приїжджає в населені пункти, де немає стаціонарних аптек.
Аспірин давайте мені.
Фонд М Х П «Громаді» в партнерстві з «Укрвакцина» Міністерства охорони здоров'я України започаткував новий маршрут мобільної аптеки.
Сьогодні М Х П «Благодійний фонд» запропонував такий проект, щоб доступні ліки на місцях, щоб люди мали змогу собі купити ліки, які вважають за потрібними.
Нещодавно мобільний аптечний пункт працював в селі Воронівці Уланівської громади. Тут місцеві жителі змогли скористатися програмою «Доступні ліки».
Більше тисячі ста населених пунктів тільки у Вінницькій області, які не мають ні аптечних кіосків, ні аптек. Тобто це ті люди, можливо, це невелика кількість людей проживає, але це ті люди, які сьогодні не можуть придбати навіть елементарні ліки. І тому спільно з Укрвакциною запустили саме такий проект у Вінницькій області, поки що в тестовому режимі в Уланівській громаді, для того, щоб максимально наблизити таку послугу саме до людей, які знаходяться і проживають в селі.
Мобільна аптека пропонує препарати безкоштовно або з частковим відшкодуванням у рамках державної програми, а також інші ліки за доступними цінами.
Ми пишаємося тим, що ми можемо доставити лікарські засоби, в тому числі і за програмою «Доступні ліки», і це дозволяє людям отримати лікарські засоби безкоштовно або з незначною доплатою.
Проєкт «Доступна аптека» охопив майже дев'ятнадцять населених пунктів. Люди радіють, адже тепер не потрібно їхати десятки кілометрів за медикаментами.
Буде дуже добре. Бо Тому що багато є людей, які е, пожилого віку і не можуть добратися, наприклад, у нас чотири кілометри Уланов, і не можуть добратися за лікуванням. А тут таке приїхали, то чи хтось комусь поміг, чи комусь купив, чи... Ну, мені кажеться, що це хорошо.
Мобільний аптечний пункт обладнаний стелажами та холодильниками. Це дозволяє перевозити навіть ті препарати, які потребують спеціальних умов зберігання.
Це дає змогу людям просто забезпечити самими необхідними лікарськими засобами сьогодні в такий важливий час для нас і в найвіддаленіших населених пунктах. Ваше рішення – це дуже важливий крок, дуже велика відповідальність, це турбота про здоров'я людей в першу чергу.
Для мешканців сіл це не просто зручність, а реальна можливість вчасно отримати лікування. Якщо тестовий маршрут проєкту «Доступна аптека» покаже ефективність, його планують поширити і на інші громади області.